Залізничний вокзал Запоріжжя перше. Прибуття ранкового потяга зі Львова. Додому після тривалої реабілітації повертається важко поранений військовослужбовець Геннадій Сатюков. На пероні його зустрічають родичі і волонтери. Ветеран прикутий до візка, і для нього залізничники розгортають спеціальну доріжку. Геннадію 29 років, працював крановим машиністом, а у 2023-му вступив до лав Збройних сил. Воював на Харківському напрямку. Спочатку служив навідником кулеметного відділення у 415-му окремому стрілецькому батальйоні, потім, по завершенні термінових курсів, зв'язківцем.
Здебільшого вони дивились за небом та передавали хлопцям, де що летить, де які пташки в небі, ну, ворожі. І завдяки нашим хлопцям-зв'язківцям, ну, саме і йому, їх, в принципі, і збивали.
Торік у серпні ворог обстріляв командно-спостережний пункт Геннадія з артилерії. Захисник отримав важку черепно-мозкову травму. Уламки від снаряда вразили і його внутрішні органи, і ноги.
Голова – це одна із проблем, чому він не ходить. Тобто той самий участок голови, котрий був задітий, тобто мозку, він, на жаль, вже більш не функціонує.
Лікування тривало майже рік у різних медзакладах країни – Харків, Київ, Тернопіль, Рівне. Потім реабілітація у Львові. І в подружжя з'явився шанс на те, що чоловік стане на ноги.
В принципі, чутливість є, і це вже ну, добре. Десь, може, 1-2% є, що він все ж таки колись та піде. Завдяки нашій медицині, нашим лікарям і нашим реабілітологам з України ми досягли колосального успіху. Він же навіть сам пересідає в коляску.
Да, у меня сначала вот так рука была.
Так, в нього була дуже довгий час.
Ну,
Взагалі.
ее разъебали силой.
Весь період лікування Геннадію та Аліні допомагали батьки.
Рішення прийшло за 10 секунд. Батько зібрався і поїхав.
Допомагав переїжджати з города у город. З дочкою ми їхали уперед зятя. Ну і по мірі того, як і грошами, і, ну, всім, всім, то що це ж дочка, це зять.
З вокзалу добровольці Кушугумського формування цивільного захисту відвезуть подружжя до бабусі у село. Адже швидка, яку волонтерам передала селищна рада, працює і як соціальне таксі.
Люди звернулися до нашої громади Кушугумської, написали заяву, що потрібно транспортувати пораненого з госпіталя, зустріти з потяга.
От, і ми, ну, як сказати, долучилися до цієї справи.
Багато моїх знайомих, які повернулися з війни з пораненнями. І коли потрібна якась допомога, ми відразу реагуємо і веземо на обстеження або на якісь другі потреби, нікому не відказуємо і завжди супроводжуємо його в лікарні, допомагаємо скрізь.
У громаді ветерану допоможуть із реабілітологом. Там подружжя проведе літо, поки міську квартиру перепланують і зроблять безбар'єрною. У майбутньому чоловік має намір працювати у сфері IT, адже добре знається на цифрових технологіях. А його дружина, кухар за фахом, шукатиме роботу зі зручним графіком. Нині для подружжя батьки – надійне плече, яке завжди поруч.
Будемо шукати реабілітологів, яких або будемо привозити до нього, або будемо наймати транспорт, будемо возити на процедури. Життя не закінчиться на цьому. Будемо боротися.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.